Брат Саша, приветствую Привет. тебе. Ну що, потрудились ми сьогодні трошки да, з тобою. Да. Слава Богу. Слава Богу! Перекусимо, поп'ємо чайку, поп'єм, трошки. Я хотів цей вопрос тобі задати. В тебе ж ти ж в одпуск, в одпуску. Ти мог би поїхати в санаторій, поїхати віддихнути куди ну, для плоті. Ну а ти я не розумію, що ти от по поїздах там їздиш. Мог би спокійно полежати на дивані або взяти удочку, піти кудись там. Да, ну, что тобой движет вот это? Э, да, я мог бы это все сделать, но э, лучше, для меня лучший отдых это нести людям Слово Божье, Потому что Господь Христос пришел на эту землю, став человеком, таким как я, такой как вы, из плоти и крови, так же, как он хотел и кушать, и спать, и пить. И его ненавидели, его оскорбили, унизили и убили. И вот, но Бог Отец в третий день воскресил его. И вот, зная об этом, что такую жертву за меня была принесена, неужели я буду отдыхать, э -э, и, когда люди другие гибнут? То есть, естественно, у меня да, сейчас отпуск, 10 дней отпуска. И я решил посвятить эти 10 дней именно для служения Богу. Слава Богу. Ну, то есть, и, поэтому вот сейчас, сейчас я в Рамнах. Э -э, во вторник я выезжаю в Рамадан, оттуда тут поезда на Николаев. В Ніколаєві що и і десь после обіду вийду з Ніколаєва в Одесу, то там рядом, там всего два часа і я в Одесі. Mm. Тому отак ну потім побуду дома немножко там і потім знову поїду поблаговідствую. Так, слава Господу. Я думаю, Ісусу дуже приємно, коли його слуги, Його діти вони виконують його справу. Це дуже, дуже приємно для Господа. Коли його діти виконують його справу, тому що Ісус сказав: робітників мало, жнива великі, а робітників мало. І що Господь тебе вибрав з цим робітником. Смачного бажаю тобі, Благодаря. Божих благословень, праці. Так що підкріпляйся і ми ще з тобою потрудимося, надіюсь, слава Господу, слава, Боже. слава Боже.